Сім днів спокою. День другий. Бути тут і зараз. Вітаю! Тепер, коли ви, можливо, вперше в житті спробували медитувати, ви вже розумієте, про що йде мова. Деякі люди помилково вважають, що медитація – це дивне містичне заняття, яке передбачає повне відокремлення і зречення від реального світу. Та насправді все навпаки. Це радше активна практика, під час якої ми посилюємо нашу увагу і постійне повернення в теперішній момент. Медитація дає можливість заглибитися в себе і прокинутися в тут і зараз. Так, бути тут і зараз може бути непросто, тому дуже важливо практикувати регулярно. З часом концентрацію й усвідомленість, які ви розвиваєте під час практики, ви почнете застосовувати і в повсякденному житті. Саме тоді ви відчуєте їхні справжні переваги. Наприклад, перестанете піддаватися емоціям чи станете стійкішими до стресу. Можливо, вас знову наповнить відчуття прийняття, розуміння та співчуття до себе й інших. Також ви відчуєте на собі всі фізіологічні переваги. Врівноважиться нервова система, стабілізується емоційний і ментальний стан, підвищиться концентрація уваги і креативності. Ваша здатність боротися з хворобами і сильним болем значно посилиться. Але перш ніж скористатися всіма перевагами, необхідно приділити час щоденній практиці. Сьогодні ми виконаємо вправу на уважність. Вона побудована на дихальній техніці, про яку йшлося у першому відео «сім днів спокою». Ця вправа допоможе розвинути й укріпити вашу концентрацію. Почнімо. Сядьте, як вам зручно, і випрямте спину. Але пам'ятайте, що ця поза повинна випромінювати бадьорість, а не суворість чи напруженість. Заплющте очі і зосередьтеся на точці, де ваше тіло з'єднується з місцем, на якому ви сидите.
Тепер заспокойте своє дихання. Вдихайте і видихайте у природному ритмі. Не прогнозуйте кожну наступну секунду свого дихання. Дозвольте диханню направляти вас. Ідіть за своїм диханням. Стежте за тим, як дихання проникає у ваші груди і як покидає їх. Вдих і видих. Під час вдиху, коли повітря проникає у ваші груди, подумки промовляйте вдих, коли покидає їх – видих. Це робиться для того, щоб допомогти розуму сконцентруватися. Щойно ви відчуєте, що повністю зосередились, можете припинити відмічати кожен вдих і видих. Просто продовжуйте слідувати за своїм диханням. Тепер спробуйте попрактикувати це. Відмітки вдиху і видиху допомагають заспокоїти вдумливий розум. Це хороший спосіб перервати безперервний потік думок. Робіть такі відмітки до тих пір, поки не відчуєте з них користь. Тобто спершу сфокусуйтесь на самому диханні, а думки, якщо не пропадуть, то хоча б відійдуть на задній план. Відмічайте, коли впускаєте повітря в свої груди і випускаєте, подумки повторюючи слова вдих на вдиху і видих на видиху.
Інколи тяжко зрозуміти, зосереджений ваш розум чи десь заблукав, але з практикою ви навчитеся добре це розрізняти. Якщо розум таки заблукав, не треба через це розчаровуватися і злитися на себе. Думки можуть бути сильним відволікаючим фактором, і це ускладнює перебування в теперішньому моменті, а відволіктися для нас простіше простого. Тому кожного разу, коли ви помічаєте, що заблукали у своїх думках, просто вертайтеся до свого дихання. І знову вдих і видих. Не поспішайте розплющувати очі. Повільно поворушіть пальцями рук та ніг і поступово вертайтеся до зовнішнього світу. Не критикуйте себе, якщо вам було складно зберігати ясний розум. Більшості з нас спочатку важко сидіти нерухомо, бо ми звикли концентруватися на багатьох речах одночасно. Чим більше ви будете медитувати, тим довше зможете зберігати стабільну концентрацію уваги. А тепер повільно розплющуйте очі. Дякую за практику.